Дітки, послухайте вірш. Україна – рідний край, поля, річки, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Наше заняття присвячене нашій батьківщині, країні, у якій ми живемо. А яку назву має наша батьківщина? Україна. В давні часи наша країна не була така велика, як зараз, а поділена на частини. Та люди вірили, що потрібно об'єднатися у одну єдину. З того часу наша країна святкує День Соборності України. Послухайте прислів'я та приказки про Україну. Всюди добре, а вдома найкраще. Людина без вітчизни, як соловей без пісні, де рідний край, там і рай. За своїм краєм і серце болить. Кожна людина пишається своєю землею. Вона завжди прагне сказати про неї хороші добрі слова. А чи знаєте ви, що кожна держава має свої головні символи, свої знаки? Україна має теж свої символи – герб, прапор, гімн. Тризуб – герб, стародавній золотий тризуб на синьому тлі. У тризуба відображена триєдність життя – це батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість. А ще можна прочитати слово «воля». Національний прапор України – це жовто-блакитний прапор. Що означають кольори? Жовтий – це колір хліба, життя, блакитний – колір неба, води. З давніх давен люди в урочистих обставинах виконували хвалебні пісні, які з часом стали називатися гімн. В Україні є багато міст і сіл. Саме головне місто – столиця Київ. А люди, які живуть в Україні, називають українці. Утвори слово Київ – кияни, Умань – уманчани, Полтава – полтавчани, Одеса – одесити, Запоріжжя – запоріжани. Наша мова дуже гарна. Скажи лагідно. Вишиванка – вишиваночка, калина – калинонька, сопілка – сопілонька, рушник – рушничок, вінок – віночок, пташка – пташечка. Українці люди сміливі, відважні, а героями нашого краю вважають козаків із Запорізької Січі. Дидактична гра «Козак який?» Вільний, сміливий, сильний. Чубатий, вусатий, український. Умілий, мудрий, веселий. Міцний, віруючий, хоробрий. Пізнавайте, шануйте, пишайтеся нашою державою. Ми одна єдина соборна Україна.